Друзі, сьогодні у нас дуже смачна і пікантна закуска з болгарського перцю. Можна смакувати як окремо, наприклад, викласти на підсушений хліб або змащений крем-сиром, так і до будь-яких каш, макаронів, м'яса, риби, картоплі. Виходить і смачно, і корисно. Ходімо готувати! Перець потрібно вимити та викласти на деко в один шар, випікати в духовці, розігрітій до двохсот градусів до м'якості та появи темних ділянок на шкірці. Готовий перець перекладаємо в миску та накриваємо тарілкою або харчовою плівкою, щоб він добре пропарився і шкірка краще знімалась. Залишаємо так на п'ятнадцять-двадцять хвилин. А поки що займемось приготуванням маринаду. Беремо гострий перець та очищаємо його від насіння. Я використовую одну четверту частину. Якщо полюбляєте більш гостре, то додавайте половину або навіть цілий перець. Дрібно його нарізаємо ножем і краще це робити в рукавичках, тому що руки потім трішки печуть. Тепер подрібнюємо пучок петрушки. Замість петрушки можна додати кінзу, якщо полюбляєте, а гострий перець можна не додавати, якщо бажаєте, щоб закуска була більш нейтральною. Перець та зелень висипаємо в миску та додаємо сухі трави, в мене італійські, цукор, яблучний оцет, подрібнений часник через прес, сіль та соняшникову чи оливкову олію. Все ретельно перемішуємо. Далі очищаємо перець від шкірки та насіння. Це доволі легко робити після того, як він пропарився. Деякі не знімають шкірочку та не видаляють насіння, а маринують перець одразу цілим. Як по мені, то так він гірше просочується маринадом і потім його незручно їсти, доводиться безпосередньо в тарілці видаляти шкірку і насіння. Тому пропоную вам такий варіант з очищеним перцем. Розділіть його на три-чотири частини та викладайте шарами в контейнер або банку. Кожен шар змащуйте маринадом. І так, поки не закінчиться весь перець. Потім закриваємо контейнер кришкою та відправляємо в холодильник на пару годин. Після цього вже можна смакувати. Виходить дуже смачна, свіжа, пікантна закуска до вашого столу. А якщо у вас є можливість, спробуйте запекти перець на мангалі. Тоді аромат підкопчених овочів взагалі фантастично буде поєднуватись з ароматами інших інгредієнтів і чудово смакуватиме. Просто, швидко, смачно і корисно. Це все про закуску з солодкого перцю. Друзі, розкажіть, як ви маринуєте перець, що додаєте до нього? Поділіться цим відео з близькими та підписуйтесь на канал, це допомагає розповсюджувати український контент. Я ж бажаю всім чудового настрою та до нових смачних рецептів!